В цих стінах народжується життя. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі провели капітальний ремонт трьох відділень. Генеральний директор закладу Юрій Павлушинський каже, тепер тут є всі необхідні комфортні умови для жінок, що народжують.
Це відділення акушерської патології, екстрагенітальної патології, палата другого етапу виходження і післяродові палати. Це ми маємо тут шістнадцять одномісних палат і три багатомісні палати. Відповідно, приміщення призначені для обслуговування цих жінок. Зараз, на жаль, у нас, якщо брати довоєнний час, дві з половиною – дві тисячі сімсот. Ну, всі наші ремонти, які ми проводимо у наших пологових, у нашому пологовому перинатальному центрі, ми розраховані на три з половиною тисячі пологів.
Володимир Мітін займається організацією медичних проєктів більше тридцяти років і цього разу допомагав в оновленні перинатального центру.
Це підсумки нашої п'ятимісячної роботи над цим поверхом, який був найжахливіший поверх цього закладу, але з найжахливішого вдалося зробити найкращий поверх закладу. Тут розташовані три відділення, і ці три відділення вони будуть завантажені повністю.
Відділення перинатального центру вдалося оновити за кошти обласного бюджету та обласної ради, а це близько сімдесят відсотків від загальної суми.
Обласна державна адміністрація, зокрема департамент охорони здоров'я, на постійній основі долучається для розвитку цього закладу, оскільки це, скажімо, єдиний обласний заклад родопомічної допомоги, де надається допомогу найвищого рівня, тобто третього рівня надання допомоги. Тут е, знаходяться пацієнти, вагітні жінки, е, післяпологові жінки з гінекологічними проблемами, тобто ті ж пацієнти, які мають складну соматичну патологію, які мають складну вагітність або ще, певно, інші проблеми.
До слова, Івано-Франківський обласний перинатальний центр створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».